Вітаю всіх на каналі Світ без кордонів. І ми сьогодні поговоримо про морську країну, що розташована на Балканах. І це Албанія. Що ж, поїхали! Республіка Албанія – держава у Південно-Східній Європі, на заході Балканського півострова, на узбережжі Іонічного та Адріатичного морів, межує з Чорногорією на північному заході, з Косово на північному сході, Північною Македонією та Грецією на сході, а також розділяє морський кордон з Грецією та Італією на заході. Населення два мільйони вісімсот тисяч осіб. Столиця та найбільше місто Тирана. Офіційна мова албанська, грошова одиниця лек. Історія Албанії від заснування до сьогодення. Перші сліди людської присутності на території сучасної Албанії датуються палеолітом, близько ста тисяч років тому. У першому тисячолітті до нашої ери ця територія була заселена племенами іллірійців, що були одними з найдавніших народів Балкан. Іллірійці були відомі своєю войовничістю, а також культурною і технічною майстерністю. Їхня територія простягалася від Далмації, сучасна Хорватія, до Македонії. У четвертому столітті до нашої ери грецькі колонії почали розвиватися на узбережжі, зокрема в таких містах, як Епідамнос, сучасний Дурес, та Аполлонія. Ці колонії стали важливими торговими центрами, а грецька культура і мова мали значний вплив на регіон. У другому столітті до нашої ери іллірійці були підкорені Римською імперією, що залишило глибокий слід у культурі та інфраструктурі країни. У період Римської імперії Албанія стала частиною Римської провінції Іллірія. З падінням Риму у чотириста сімдесят шостому році регіон потрапив під контроль Візантійської імперії. Протягом століть Албанія була важливим стратегічним пунктом для Візантії через її розташування між Сходом і Заходом. Згодом, після розподілу Римської імперії, Албанія стала частиною Візантії. Християнство почало активно поширюватися на цих землях, що стало важливою частиною культурного спадку. У п'ятнадцятому столітті Османська імперія почала завойовувати Балкани, і Албанія стала частиною Османської імперії після падіння міста Шкодер у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році. Османське правління тривало більше чотирьох століть. Це був період великої зміни для Албанії, коли відбувалося змішування культур та релігій, зокрема завдяки поширенню ісламу. Однак Албанія також зберігала свою ідентичність через мову і традиції. Протягом цього періоду багато албанців служили в Османській армії, а також емігрували в різні частини Османської імперії. Паралельно з тим зростала національна свідомість, особливо у дев'ятнадцятому столітті, під впливом націоналістичних рухів у Європі.
Албанія здобула незалежність від Османської імперії двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тобто уже сто тринадцять років пройшло, як вона здобула першу незалежність під час Балканських воєн. Це сталося, коли албанські лідери на чолі з Ісмаїлом Кемалі проголосили незалежність у місті Вльора. Проте процес становлення держави був складним, оскільки Албанія зазнавала зовнішнього тиску з боку сусідніх країн, зокрема Сербії, Греції та Чорногорії. Протягом наступних десятиліть Албанія пережила свій період політичних нестабільностей, зовнішнього втручання та боротьби за визначення своїх кордонів. Після Другої світової війни Албанія стала однією з найбільш ізольованих комуністичних країн під керівництвом Енвера Ходжі. Ходжа вів політику суворого контролю, жорстокої репресії та ізоляції від решти світу. Албанія стала атеїстичною державою, а релігійне життя було заборонене. Албанія також відмовилася від союзів з іншими соціалістичними країнами, зокрема з Радянським Союзом, а пізніше і з Китаєм, що зробило її одним з найбільш ізольованих місць у світі. Після падіння комуністичних режимів у Східній Європі в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Албанія перейшла до демократичного устрою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році після масових протестів Ходжа був скинутий, і країна почала перехід до ринкової економіки та демократичної системи. Перехід був важким і супроводжувався економічними кризами та соціалістичними, соціальними потрясіннями. У дві тисячі дев'ятому році Албанія стала частиною Північно-Атлантичного альянсу НАТО та підкреслила її прагнення до інтеграції в європейські структури. З початку двадцять першого століття Албанія зробила значні кроки на шляху до європейської інтеграції. Вона подала заявку на вступ до Європейського Союзу у дві тисячі чотирнадцятому році і отримала статус кандидатки на вступ у дві тисячі чотирнадцятому році. Албанія працює над реформами в різних сферах, таких як правосуддя, економіка та боротьба з корупцією, щоб наблизитися до європейських стандартів. Незважаючи на виклики, Албанія продовжує розвиватися як демократична держава з ринковою економікою, що прагне до інтеграції в Європейський Союз. Вона залишається країною з багатою культурною спадщиною, природними красотами та історією, що налічує тисячоліття. Політика. Албанія за формою правління є парламентською республікою. Главою держави виступає президент, державний устрій – унітарна держава. Республіка Албанія – демократична правова держава, основоположним принципом організації якої є розподіл законодавчої, виконавчої і судової влади. Народ здійснює свою владу через представницькі органи, а також на референдумах. Представницькі органи обираються на вільних, загальних, рівних прямих виборах таємним голосуванням, запроваджено тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вибори до парламенту і органів місцевого самоврядування організовує Центральна виборча комісія. Державну владу здійснюють лише державні органи, визнані законом. Ну і ми не віддаляємося далеко від теми політика, беремо дуже схожу тему, і це економіка. Албанія – аграрна індустріальна країна, що трансформує власну економіку від планової державної до вільної ринкової. Валовий внутрішній продукт В В П Албанія станом на дві тисячі шістнадцятий рік за паритетом купівельної спроможності становив тридцять чотири цілих дві десятих мільярда. За офіційним обмінним курсом дванадцять цілих чотирнадцять сотих мільярдів доларів. У розрахунку на душу населення одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. За цими показниками країна ділить разом з із Боснією, Герцеговиною та Молдовою останні місця в Європі. Фактичний В В П країни може бути вдвічі більшим через великий обсяг тіньового сектора економіки. Ріст В В П дві тисячі шістнадцятого року становив три цілих чотири десятих відсотка, п'ятнадцятого – два цілих вісім десятих відсотка, чотирнадцятого року одна ціла вісім десятих відсотка. Розподіл В В П за секторами економіки станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Промисловість двадцять одна ціла шість десятих відсотка, агровиробництво чотирнадцять цілих дев'ять десятих відсотка, тобто майже п'ятнадцять відсотків. Сфера послуг шістдесят три цілих п'ять десятих відсотка. Розподіл В В П за кінцевими споживачами станом на дві тисячі шістнадцятий рік. Споживання домашніх господарств вісімдесят п'ять тисяч і сім, вісімдесят п'ять цілих сім десятих відсотка, перепрошую. Державне споживання десять цілих чотири десятих відсотка. Інвестиції в основний капітал двадцять сім цілих шість десятих відсотка. Інвестиції в товарно-матеріальні запаси одна ціла п'ять десятих відсотка. Складна податкова система, вимоги ліцензування, слабка судова влада, корупція, погане дотримання умов контрактів, застаріла інфраструктура. Головні перепони на шляху розвитку ведення бізнесу в країні, залучення іноземних інвестицій. Програми Міжнародного валютного фонду в країні знаходяться під постійною загрозою через неможливість національного уряду зменшити дефіцит державного бюджету, значний зовнішній борг країни. За межею бідності дві тисячі дванадцятого року перебувало чотирнадцять цілих три десятих відсотка населення країни. За межею бідності знаходиться двадцять п'ять відсотків населення країни.
Розподіл доходів домогосподарств в Україні виглядає наступним чином. Нижній десять чотири цілих одна десята відсотка, верхній двадцять цілих п'ять десятих відсотка, станом на дві тисячі дванадцятий рік. Отже, в Албанії не дуже стабільна архі-, е, економіка через корупцію, застарілу інфраструктуру, багато яких чинників, дуже багато мінусів є таких, що впливають на їхню економіку дуже сильно. Їм треба замислитися, щоб, е, на те, над тим, що треба покращувати стан країни. Албанія – країна, яка має найбагатий культурний спадок та вражаючі природні пейзажі. Ось десять найбільш визначених місць Албанії, які варто відвідати. Перше – це Бутрінт. Бутрінт – це стародавнє місто, яке є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Воно розташоване на південному заході Албанії, поблизу кордону з Грецією, на березі озера Віонар. Бутрінт має багатий археологічний комплекс, що включає руїни давньогрецького театру, римські терми, середньовічний замок і базиліку. Місто було засноване в сьомому столітті до нашої ери і стало важливим торговим і релігійним центром. Каньйон Вйоса. Каньйон річки Вйоса є однією з найбільш природних і незайманих територій Албанії. Річка Вйоса є однією з останніх диких річок у Європі, і її каньйон має вражаючі скелі, водоспади та багате біорізноманіття. Це місце стало популярним серед туристів, які люблять активний відпочинок, зокрема рафтинг. Гірка. Албанською місто називається Гірокастр. Гірка – місто, розташоване на південному сході Албанії, також входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це місто має чудові приклади османської архітектури, зокрема добре збережені кам'яні будинки та фортецю, яка вражає своєю величчю. Гір-, Гірка відома с-, також своїм історичним музеєм, який присвячений історії міста та Албанії в цілому. Саранда. Саранда – популярне приморське місто на південному заході Албанії, що славиться своїми прекрасними пляжами та кришталево чистою водою. Місто має багатий історичний спадок, зокрема залишки античного міста Фенікс, яке також є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Саранда є відомим курортом, і її околиці мають велику кількість археологічних пам'яток. Логарапас. Логарапас – це високогірний перевал на заході Албанії, який пропонує захоплюючі панорамні види на Адріатичне море та прилеглі гори. Це популярне місце для туристів, які хочуть насолодитися природною красою, а також для любителів автоподорожей. Перевал має висоту понад тисячу метрів і є одним з найбільших мальовничіших місць на Балканах.
Дуррес. Дуррес – одне з найстаріших міст Албанії, розташоване на узбережжі Адріатичного моря. Це важливий порт і туристичний центр з багатою історією, що включає римські амфітеатри, стародавні стіни і вежі. Відома також археологічна колекція в музеї міста. Дюрес має також чудові пляжі, які приваблюють туристів. Бе- Бера- Берат Берат – місто на південь від Тирани, яке відоме своєю неповторною архітектурою, яку характеризують стародавні будинки з білими фасадами, що нагадують казкові будівлі. Місто часто називають містом тисячі вікон через свої характерні будівлі з численними вікнами. Берат також є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. У місті розташована середньовічна фортеця, а також численні християнські церкви і мечеті. Острів Сазани. Острів Сазани – це єдиний великий острів в Албанії, розташований в Іонічному морі. Острів славиться своєю природною красою, а також військовими спорудами з часів соціалістичного правління, коли острів використовувався як військова база. Сазани є популярним місцем для дайвінгу завдяки своїм підводним скелям та унікальним морським шляхам.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your don't feel
Національний парк Лавда. Національний парк Лавда розташований у північному заході Албанії і відомий своїми озерами, лісами та гірськими пейзажами. Це чудове місце для пішохідних прогулянок, кемпінгу та спостереження за дикою природою. Парк також відомий для рідкісних видів флори та фауни.
Fulfill what I started.
І останній, десятий східний албанський національний парк Вальбона Valley National Park. Національний парк Вальбона розташований у північному заході Албанії і одним із найбільш унікальних природних місць Україні. Це місто відоме своїми гірськими ландшафтами, зеленими долинами та високими вершинами. Парк є ідеальним для активного відпочинку, пішохідних маршрутів, походів та катання на велосипедах. Ці визначні місця відображають різноманітність природних та культурних ресурсів Албанії, що робить країну цікавою для туристів з усього світу. Отже, Албанія – країна з багатою історією, унікальною культурою та неймовірними природними пейзажами. Вона є містом, де переплітаються давні традиції, археологічні пам'ятки, а також чудові природні ландшафти, які приваблюють туристів з різних куточків світу. Від стародавнього міста Бутрінт, яке є частиною світової спадщини ЮНЕСКО, до мальовничих пляжів Саранда і до гірських перевалів Логара-Пас. Кожен куточок Албанії має свою унікальну красу.
Албанія пройшла складний шлях від османського правління до незалежності, потім через період комуністичного правління до сучасної демократичної держави, що активно інтегрується в європейську спільноту. Сьогодні вона є однією з найдинамічніших країн Балкан, яка прагне зберегти свою культурну спадщину, одночасно розвиваючи сучасну інфраструктуру та економіку. Зважаючи на свої невеликі розміри, Албанія має величезний потенціал у галузі туризму завдяки своїм чудовим природним пам'яткам, історичним об'єктам та гостинності місцевих жителів. Водночас країна продовжує працювати над покращенням свого економічного та соціального становища, щоб стати ще більш відкритою для світу та інтегруватися в європейську спільноту. Албанія – це країна контрастів, де зустрічаються стародавнє і сучасне, культура і природа, традиції та інновації. Вона продовжує розвиватися та вражати своєю красою гостинністю для тих, хто готовий відкрити для себе. Албанія, безумовно, має багато чого запропонувати. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, яку країну чи місто, і що, і що взагалі хочете побачити в наступних випусках. Підписуйтесь на наші соцмережі, Telegram та TikTok. В Телеграмі ми після кожного відео робимо опитування, що робити в наступному випуску. Також беріть участь в цьому. А я дякую всім за перегляд і до скорих зустрічей!